Прикрий інцидент в ефірі телеканалу СТБ. Вчора ввечері на екрани вийшов епізод російської версії проекту «Битва екстрасенсів», де серед учасників були російські військові. Керівництво телеканалу просить вибачення в наших глядачів. Це була неприпустима помилка співробітників, і трансляція цього випуску не мала б відбуватись в ефірі національного українського мовника.
Ми допустили помилку. Кожна програма перед тим, як бути виданою в ефір, перевіряється нашими працівниками на відповідність принципам телеканалу і законодавству України. На превеликий жаль, в цьому випадку, маючи сумніви, відповідальні працівники не звернулися до юридичної служби, яка б заборонила вихід цієї програми, тому що вона порушує закон.
Співробітники, які допустили це до ефіру, будуть звільнені, а показ цієї програми російського виробництва СТБ повністю припиняє.
Два предупреждения і третій подача. Вона не відповідає ні позиції телеканалу, ні нашим, ні тому, що ми переживаємо. Да? На наш погляд, на мій погляд, да, неприпустимо в цій складній ситуації в Україні, яка склалася, коли Росія визнана країною-агресором по відношенню до України, показувати по українському телебаченню в позитивному світлі російських військових.